Тепер на наш тост додаємо Філадельфію трошечки для смаку і наше з вами гуакамоле. Доволі таким товстим шаром, щоб отримати всі поживні корисні речовини на цілий день. Лайфхак. Робимо такі швидкі рухи в центр. Таким чином омлет буде більш такий пухкий. Дівчатка, усім привіт! В сьогоднішньому відео я хочу вам показати п'ять корисних, здорових, смачних і дуже швидких і легких сніданків. Якщо ви так само, як і я, не любите готувати зранку, це відео для вас. Тож погнали готувати! А перед цим прошу, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, щоб не пропустити корисні відео. Перший наш сніданок буде тост з авокадо і лососем. І так само ви можете вибрати, чи додавати яйце, чи ні, це вже на ваш розсуд. І я би сказала, цей рецепт він доволі таки примітивний, але він зарядить вас на весь день енергією, силою, і ви будете повні до нових звершень. Тож давайте готувати. Для приготування такого тосту нам знадобиться з вами авокадо, будь-які томати, це можуть бути томати черрі або, не знаю, помідор з грядки. Ем, також нам знадобиться Філадельфія, я обираю класичну. Ем, потім нам знадобиться лосось, або слабосолений, або який ви любите, і яйце на топ цього, цієї брускети, у випадку, якщо ви оберете такий рецепт. І для салату я обираю будь-яку зелень і доповнюю її потім помідорами, огірками, але це все за вашим бажанням. Для початку я ставлю наш хліб в грильницю. Я дуже люблю, як він хрустить, але якщо ви не маєте грильниці, абсолютно може підійти і тостер, або якщо ви любите свіжий хліб. Окей, поки у нас готується хліб, ми з вами зробимо салат і зробимо гуакамоле. Для спрощення подавлення авокадо, мій, можна сказати, лайфхак, я спочатку прорізаю його в кожурі і дістаю його ложкою. І потім його дуже легко подрібнювати. Ну, якщо ви дуже любите мити посуд, ви можете скористатися блендером, але це не моя історія, тому я роблю саме так. Щоб сніданок був більш поживним і мав у своєму складі білок, я додаю ще яйце.
Тепер на наш тост додаємо філадельфію трошечки для смаку і наше з вами гуакамоле. Поки яйце готується, ми зробимо наш тост. І рибку наверх. Я не дуже люблю, коли багато риби, тому я кладу декілька кусочків. І наверх ми викладемо наше яйце. Поки наше яйце жариться, ми додаємо в салат різну зелень, яку ви любите. Побільше клітчатки має бути. І додаємо вже нарізаний помідор в салат. До речі, я дуже люблю свіжу молоду морковку. І її я завжди додаю в різні салати. Просто нарізаю швидко кільцями. Люблю весну за те, що вже овочі і фрукти в сезоні дуже смачні, молоді огірки. І в такий салат я зазвичай трошки додаю лимонного соку для свіжості. Можу додати ще гірчицю, трошки соєвого соусу замість солі, і буде вам прям така заправка. Для смаку додамо ложечку гірчиці, щоб салат був більш пікантним, і крапельку меду. Швидкий, корисний, дуже смачний салат. Я також люблю заправляти салат оливковим, оливковою олією, але ви маєте розуміти, що калорійність салату водночас просто росте вдвічі. Також я люблю додавати різні горішки, кунжут, льон. Це вже на ваш розсуд. І додаємо до нашого сніданку салат. Так, і якщо ви любите мікрогрін, то ви можете додати поверх тоста мікрогрін. В моєму випадку це горох. Горох я люблю. Інші другі – це не моя історія, тому все на ваш розсуд. Смачного! Другий сніданок – це буде вівсянка зі спаржею і салатом. Для цього нам знадобиться салат, який ми робили у першому сніданку, або будь-які інші варіації салату, який ви любите. Це може бути помідори і огірок з зеленню, або такі, як ми робили. Також нам знадобиться спаржа, вівсянка, сіль і певні спеції по смаку. Для того, щоб спаржа була смачніша, Треба зрізати ці стеблі, бо вони такі доволі жорсткі і не дуже смачні. Я перерізаю спаржу навпіл і обов'язково треба підсолити трішки воду. І ставимо варитись на півтори хвилини, не більше, для того, щоб спаржа була така альденте, хрустка і не втратила всі поживні речовини. Зазвичай я використовую... Это не должно було бути так, но вона нагрілась. Окей. Зазвичай я використовую більш крупну вівсянку, але у мене лишилась дрібна, тому зваримо сьогодні таку. А, зараз, чухай, Віка, чухай. Останнім часом все, що я готую, я не солю, оскільки я можу цю їжу потім дати дитині і не готувати окремо. Це мій лайфхак, я не знаю, чи роблять так матусі. Добре, ми гарно викладаємо овсянку в нашу тарілку. Я додаю кусочок вершкового масла і трішечки-трішечки так підсалюю. Потім можна це все буде зробити так, як вам хочеться. Так, тепер салат додаємо. До речі, знаєте, як би було дуже смачно все це приправити пармезаном. М-м-м. Зараз ми з вами так і зробимо, якщо я його маю. Буде ще один маленький лайфхак стосовно авокадо. Бо зазвичай кажуть, коли е, дістають його зі скоринки цієї е, і нарізають, воно просто розпадається. Дівчата, я роблю це таким чином. Я нарізаю вже тут, а потім обережними рухами, таким чином, як від, відслоюю його, і можна гарно викласти. Третій сніданок – це творог з класичним йогуртом і фруктами. Я не дуже люблю солодкі сніданки, але інколи солені просто надоїдають, тому набридають. Тому це дуже класна альтернатива, бо я не дуже люблю солодку вівсянку, і творог мене просто виручає. Це швидко, корисно, здорово. Тож зараз вам покажу, як я це роблю. Вже яке? чотирнадцяте чи п'ятнадцяте травня, у мене шістнадцяте, добре, а у мене досі Новий рік. Просто коротко про Каріну і то, як вона любить Різдво.
Так. І наверх додаємо класичний йогурт. Стосовно топінгу там фрукти, ви можете додавати абсолютно будь-які фрукти, які ви любите, сезонні. Це не обов'язково купувати якісь дорогі. І викладаєте гарно. У мене був шматочок манго. І манго я додам. Моя би мама сказала: Каріна, туалет по тобі плаче. <laughs> Чесно, так би сказала. В холодильнику я маю ще такі ягідки, ми можемо додати. І хто скаже, що це не смачно, не швидко і не корисно. Хто любить солодкі е, сніданки, можна ще додати мед. Зазвичай я так не роблю, але... І можемо додати трішки граноли для смаку і для поживності. Наша кухня плавно превращається в таку, як вона має бути. Але я думаю, що кожна хазяйка це розуміє, що кухня після приготування їжі виглядає не стерильно, не так гарно, як до початку приготування. Наш третій сніданок готовий. Четвертий сніданок останнім часом мій найулюбленіший, оскільки він займає у мене не більше двох-трьох хвилин, але по поживності він абсолютно не програє іншим сніданкам. Це е, четвертий сніданок у нас буде це тост з тунцем. Тож давайте готувати. Для цього сніданку нам знадобиться авокадо, яке я вже попередньо порізала трошечки, для того, щоб облегшити собі подальшу роботу з цим авокадо. Потім нам знадобиться одна ложка Філадельфії або одна столова ложка будь-якого крем-чізу. І е, класичний. Тут би я хотіла наголосити на тому, що я використовую класичний тунець в власному соку без додавання олії. Якщо я захочу додати олію, краще я це зроблю і буду знати, яку кількість я додала. І додаємо тунець в нашу з вами суміш, яку ми мусимо подробити трошки. Тепер ми маємо зробити таку однообразну суміш. Це у вас займе не більше пари хвилин. І тепер додаємо нашу зелень, краплинку лимона, сіль по смаку і обов'язково перчик для пікантності. І тепер цю суміш викладаємо на наш тост. Тепер ми викладаємо нашу суміш Доволі таким товстим шаром, щоб отримати всі поживні корисні речовини на цілий день. І попередньо я відварила яйце, але ви можете, в принципі, так не робити. Я дуже люблю поживні сніданки. Ось така краса у нас з вами вийшла. І можемо додати трішки зелені на верх нашого тосту. І я обираю клітчатку, це помідор для такого сніданку або огірок. Ось такий тост у нас з вами вийшов. І останній наш п'ятий сніданок – це буде омлет з грибами і моцарелою. Зараз я вам покажу, як зробити максимально швидко омлет і максимально смачно. Тож для цього вам знадобляться гриби, абсолютно будь-які, які ви любите, яйця, в моєму випадку це два, і моцарела, сіль і перець. Якщо обирати гриби, то я люблю лише шампіньйони. Інші гриби мені не дуже подобаються, тож у моєму випадку це шампіньйони. Тепер ми додаємо наше яйце в сковорідку, трошки присолимо. Лайфхак. Робимо такі швидкі рухи в центр. Таким чином омлет буде більш такий пухкий і приготується набагато-набагато швидше, ніж ви чекатимете, поки він приготується під кришкою. Але треба буде накрити кришкою, щоб він був такий однородний. І тепер, коли ми зробили таку консистенцію, вже більш е, упругу, <laughs> ми можемо накрити кришкою, почекати пару хвилин, і в цей момент ми поріжемо з вами моцарелу, щоб викласти її на наш омлет. Ось таким рандомним чином. Ви можете лишити ваш омлет на декілька хвилин і робити вашу ранкову рутину, або приготувати, наприклад, до омлету салатик, і ваш омлет стане пухким і буде готовий для споживання. Поки я чекала, як мій омлет готується, я в своєму холодильнику знайшла такий молодий горох. Я дуже його люблю обжарити секунд тридцять, щоб, до речі, це дуже головний фактор, не пережарити, бо він буде м'який і не дуже смачний. А от коли він хрусткий, такий альденте, знаєте, він дуже смачний. Тож давайте ми приготуємо його до нашого омлета.
Е, я не знаю, як це правильно взагалі, як це готують, але я це роблю таким чином. Я додаю на сковорідку вершкове, вершкову олію, масло і трішечки додаю соєвого соусу, щоб не додавати сіль. І таким чином викладаю горох, щоб він приготувався в такому соусі. І не накриваю кришкою, щоб він не став таким дуже м'яким. Я лише обдаю його. Він мусить бути таким більш насиченим зеленим кольором. Наш сніданок готовий, зараз ми будемо його викладати в тарілку. З вами готовий, просто подивіться, наскільки він пухкий, ніжний, а сир. М-м-м, це просто смакота. До омлета. І додамо до нашого омлету трішки овочей, в моєму випадку це помідори, морква і мікрогрін. Наш сніданок готовий. Якщо мій канал дивляться матусі, я вас закликаю, якщо ви не хочете, щоб ваші діти мали у майбутньому ер ха пе, тобто розлади харчової поведінки, ви можете зробити величезний вклад в життя вашої дитини. Це всі харчові, харчові звички, вони е, запроваджуються в молодому віці, в дитинстві, тож готуйте для своїх дітей корисну, здорову їжу. Я була дуже рада поділитись з вами цим контентом. Я сподіваюся, що вам було цікаво. Ставте лайк, підписуйтесь і до наступних відео.